Дидактична гра «Що можна купити за гроші, а що ні». Українські гроші називаються гривні. Вони бувають паперові банкноти і металеві монети. Правила гри наступні. Вам потрібно уважно подивитись на картинки і визначити, які речі можна придбати за гроші, а які не продаються. Тож будьте уважні. Іграшки можна придбати за гроші? Так, звичайно. А друзів можна придбати за гроші? Ні. А смаколики можна купити? Так, звичайно. А машину можна купити за гроші? Так, звичайно, молодці. А здоров'я можна купити за гроші? Ні. А книги купуємо за гроші? Так, добре. А мамину любов можна купити за гроші? Ні, добре. Ви великі молодці. Дякую, до наступної зустрічі.